Трапляється таких випадків, що коли замовники до мене телефонують і, називаючи ціну, вони самі встановлюють ціну, кажуть, ми будемо працювати тільки по такій ціні. Я кажу, ні, шановний, вибачайте, ціну ви будете встановлювати в себе вдома там, чи в себе на роботі, там, де ви можете керувати. Тут встановлюю ціну я за неї несу відповідальність за ті деталі і за ту якість роботи, тому в мене ціни не є дешеві і не будуть дешеві, тому що я ціную свій час і свої труди, які я вклав в цю дану роботу. Часто замовники бувають і йдуть, але і вертаються, бо потім, коли вони поїхали там попробували, там попробували, їм багато що десь не сподобалося і вертаються. І тоді вже з ними не дуже така гарна завжди розмова, бо людина перед тим тобі багато негативу винесла в твій адрес. Замість того, щоб деколи подякувати, сказати, що дякую, що ти зробив, але вони вважають, що якщо вони платять ціну, це вже все.